От, яка у нас гарна панорама. Бювет мінеральних вод. Ось ми зайдемо, подивимося. Сонечко вийшло, дуже гарно. Трускавець. Дуже шикарно. Настрій класний. Йдемо. Подивимося, що там є у нас у бюветі. Магнітики ми вже купили. Отако ми купляємо в касі карточку пластикову, тут є два літри. сорок вісім гривень. три, там сімдесят два. Чим більше береш, тим дешевше. І нам будемо прикладати до Марії, до Нафтусі собі певне літра собі цідимо, пробуємо, з собою беремо. Тут бачиш, є Марія, є Софія, а там є Нафтуся. Зараз ми сюди підійдемо, люди набирають. А тут є Нафтуся, температура вісімнадцять-двадцять градусів. Ось. Люди собі набирають, п'ють. А там Нафтуся тридцять сім сорок градусів. Що це така сумна? Зараз будемо пробувати вкусняшки. Тут ще є Нафтуся холодна. Там Нафтуся тепла. вісімнадцять двадцять. Тут і холодно. Я хочу холодно попробувати. Ось. Прикладаємо. А нам світить огнем. Будемо пробувати. Вже пробуємо Софію. Так, коротше, та була сірководом така сольона. А це не знаю.